Якщо чесно, я б сама купила цей будинок. Тільки подивіться на це, а ціна просто вражає. Ходімо дивитись. 180 метрів квадратних у районі Садовий, Ужгород. З тераси ми потрапляємо у простору кухню-вітальню, і ви тільки зверніть увагу на висоту цих стель – цілих 4 метри. А також є тут родзинкою те, що зона кухні та зона відпочинку розділена. По плануванню будинок має 4 спальні, гардеробну, 2 санвузли та технічну кімнату. Тепла підлога, електрика, септик – все вже зроблено, а головне – чорнова обробка, можна зробити ремонт під свій стиль. 7,5 соток землі, що є рідкістю для американок. І якщо ти зараз шукаєш свій дім, а не просто квадратні метри, ось він. Дзвони, поки не купив хтось інший.